Як я рятую свою менталку і до чого тут Євробачення і сапання вазонів? Музика — це завжди психологія, а Євробачення просто колективна наша несвідома кукуха. Але як її досліджувати? Я намагаюся слухати її своєю душею і повністю занурюватися в афект спершу, а лише потім вмикати своє раціо. Пропоную вам зробити те саме, взявши участь у нашому психомузичному експерименті. Досі посилання активне, більше 300 людей вже взяли участь, аби потім підбити підсумки і подивитися на те, що реально зрезонувало, де працює музика між рядків і де працює наше несвідоме, та в якому стані перебуває країна на п'ятий рік війни. А ось вазони, як я їх сапаю, коли мені стає геть дурно від того, що наші співаки пишуть у своїх текстах, я перемикаюся на цих прекрасних дівчаток. Містер Вело, це ви. Тут в мене чарівні дівчата цього відбору. А ось тут в мене вінігрет із лонгліста, який просто не пройшов далі. Ці стоять ще з минулорічного Євробачення. Мати Терезо, Діва Марія, це ж які мають бути ті тексти, щоб я у себе виростив цілу ялину. Пішов, посапав вазони, і на душі стало набагато легше.